У Кропивницькому на площі Героїв Майдану погасили марку «Подарунки Святого Миколая». Випуск присвятили Дню Збройних сил України і Дню Святого Миколая.
Сьогодні вперше в Україні ми відмічаємо День Збройних сил України разом зі святом Дня Святого Миколая. І, звичайно, цей випуск поєднав в собі саме ці два свята. На марці зображений Миколай, який несе мішок з подарунками для Збройних сил України.
Тетяна Капустіна говорить, на конверті зображений Миколай, який несе в камуфляжному мішку необхідну для перемоги України зброю для Зе Ес У – літаки й танки.
До даного поштового випуску ввійшов марковий аркуш, на якому є п'ять марок, поштова листівка та немаркований художній конверт першого дня. Художником цієї марки і взагалі всього випуску є Кость Лавров. Загальний тираж шістсот тисяч поштових аркушів. До Кіровоградської області надійшло тисяча вісімсот поштових аркушів.
За словами директорки, штемпель першого дня можна поставити сьогодні в відділеннях Укрпошти. Вартість однієї марки – двадцять три гривні, п'ять із яких йтиме на потреби Зе Ес У.
Вартість листівки десять гривень, конверту також десять гривень.
Роман Станоженко каже, його сім'я зробила передзамовлення.
Мати замовила два абонементи нової марки до Дня, до Дня Святого Миколая для мене і моєї сестри. Для того, щоб підтримати З С У, тому що там іде донат додатковий. Також для історії, яку ми будемо пам'ятати, яку будемо передавати нашим нащадкам. Це лаконічний дизайн, прості кольори, він виконаний більш в синіх, синьо-жовтих кольорах. Саме це сподобалось. Нагадує дитинство.
Обмежень щодо продажу марок немає. Василь Левицький, Володимир Волок, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.